Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю миру і доброго здоров'я і успіхів в усіх добрих справах. Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу провести невеличкий експеримент, експеримент, результат якого не буде результатом одного дня, доведеться почекати, але все ж таки хочу перевірити одне із тверджень про укорінення рослин. А хочу поставити на укорінення черенки ось колеусів, ось таких симпатичних колеусів, які зимують. В мене трохи вони повитягалися взимку, але ж на черенки можна щось вибрати. І також хотіла б дуже укорінити ось таку рослинку, як, напевне, ви всі її впізнали, золотий вус або калізію. Отож, як стверджує одна із блогерів на Ютубі, для того нам потрібні вода всього-навсього, крохмаль, в мене картопляний, і мед. Там трошки лишилось, але ще наберу я стільки, скільки мені треба. Як стверджується на цьому каналі, для того, щоб укорінити рослини, не потрібний ніякий укорінювач. А можна обійтися продуктами, які ми маємо на кожній кухні, в кожному домі. Отож беремо чайну ложку крохмалю і розчиняємо в півлітрі води. Вода чуть-чуть тепленька, щоб крохмаль краще розчинився. Як стверджує автор того каналу, про який я згадую, в назві каналу не пам'ятаю, крохмаль являється саме тою речовиною, яка сприяє швидкому укоріненню черенків. А ще столова ложка меду. Ну, про мед ми знаємо, що мед – це така цілюща речовина, яка допомагає і знезаражує, і допомагає укорінювати рослини, і являється стимулятором не тільки для рослин, а також і для людського організму. Тож повіримо, що ця чайна ложка меду і чайна ложка крохмалю, розчинена в півлітрі теплої води, допоможе нам швидко укорінити черенки названих рослин.
А якщо вони укоріняться дійсно швидко, то будемо пробувати укорінювати в такому розчині також і вуличні рослини. А хто ж з нас, квітникарів, не хотів би мати власно укорінених рослин, щоб не тратити немалі кошти для того, щоб їх придбати в когось іншого, хто зміг укорінити їх і підростити. І залишається в цей каламутнуватий розчин поставити наші черенки. Можливо, потрібно було б вус золотий поставити окремо, але я спробую поставити всі разом. І потім через кілька днів подивимося, чи будуть якісь результати нашого укорінення. Бо, як стверджує авторка даного, не авторка, вона також десь в когось його пере, перекопіювала той рецепт, але вона стверджує, що укорінення може відбутися прямо за один день. Ну, звичайно, це фейк, але хоч би за тиждень укорінення відбулося, і це було б також е, дуже добре. Отож, ви бачили, що ніякого укорінювача я не використовувала. І ставлю сюди ж золотий вус. І тепер відправлю на підвіконня на тепле з північної сторони. І будемо спостерігати, буду в першу чергу я спостерігати, а вам через тиждень покажу, як я сказала, сьогодні двадцять п'яте січня. Отож, через тиждень будемо спостерігати за результатом даного укорінення. А зараз дякую, хто дивився такий коротенький відеоролик. І знову ж таки бажаю всім миру, здоров'я доброго, успішної праці. І, як завжди, кажу до зустрічі.